Слава Ісусу Христу! Дорогі браття та сестри! Сьогодні ми з вами маємо світле свято Покрову Пресвятої Богородиці. Свято Покрову Пресвятої Богородиці знаменує собою подію, коли християнське місто Константинопіль підляглося нападу чужинців. Історики дають нам дві версії цього нападу. Одна частина істориків каже, нібито турки-мусульмани напали на християнський Константинопіль. Але інша частина, більша частина істориків все ж таки звертається до думки, що в той час на Константинопіль напав наш київський князь Аскольд. Коли християни Константинополя бачили переважаючу силу противника, вони пішли до древньої Влахернської церкви в Константинополі і почали звертатися, просити захисту у Бога і Пресвятої Богородиці. Пресвятая Богородиця, знаменуючи свій покров, явилася християнам і відбила напад чужинців. Як каже більша частина істориків, що саме князь Київський Аскольд, йдучи на Константинопіль, отримав поразку і, побачивши, що незвичайна людська сила, а саме сила Божа і покров Пресвятої Богородиці захистили місто Константинопіль, він вирішив прийняти християнство, що ми і знаємо із свідчення наших істориків. Прийшовши до Києва, він також прийняв християнство. Це було перше хрещення Русі. До речі, свято Покрову Пресвятої Богородиці так сильно святкується саме на теренах нашої держави. Ані грецькі церкви, ані інші церкви світу не уділяють так багато значення цьому святу. А наша держава споконвічно святкує свято Покрову Пресвятої Богородиці, адже всі воїни, наші предки, мали Пресвяту Богородицю за свій захист і завжди до неї зверталися. Це ми бачимо і в часи військових, часи Київської Русі, це ми бачимо і в часи козацтва, коли більшість козачих храмів будувалися саме на честь Покрову Пресвятої Богородиці. Також і воїни Української повстанської армії саме День Покрову Пресвятої Богородиці назвали Днем створення УПА. І сьогодні, День захисника України, ми святкуємо недаремно, саме 14 жовтня, у це свято, тому що завжди наші воїни, як і наші предки, так і сьогодні мають Пресвяту Владичицю Богородицю за захист і покров. Тому, дорогі браті і сестри, щиро вітаю вас із світлим святом Покрову Пресвятої Богородиці.
Взиваймо до Богородиці, щоб вона захищала наших достойних військових, які захищають нас на сході нашої держави та на півдні. Молімося до Пресвятої Богородиці, щоб вона стала захистом для нас, захистила нас від тої лютої агресії, яку проявляє наш сусід, Російська держава. Нехай Пресвята Богородиця умолить владику нашого Господа Ісуса Христа, щоб якнайшвидше закінчилось ось це страшне кровопролиття, яке чиниться на теренах нашої держави, та повернула мир нашій державі. Всіх щиро вітаю зі святом. Нехай Пресвята Богородиця оберігає всі наші родини.